Зараз буквально добрі новини сьогодні про те, як цілим селом шиють весільні сукні, потім спорт, ну і завершиться інформаційний день на каналі I C T V після опівночі Віталій Ковач. Я вітаю вас, п'ятниця, дев'ятнадцята десять, час для добрих новин на каналі I C T V. Будьте з нами наступні п'ять хвилин, і ви як мінімум зі світлими думками проведете наступні вихідні. Не мають права на погані думки за своєю роботою герої нашої сьогоднішньої розповіді, яку Олена Скобало привезла з Буковини. Там є село Волока. Якщо уявити його в образі жінки, то вона вічно буде у весільній сукні, адже там усім селом шиють вбрання для найсвітлішого свята. Починалося все з турецьких поїздок, провінційних фасонів і дешевої матерії. Ну а зараз бізнес поставлений на широку ногу. Тканини з Франції, фурнітура з Англії, ну а кристали Сваровські з Австрії. Колишній токар, а нині власник весільного бізнесу Микола Чевка своїх трудівниць не ображає. Зарплату платить вчасно і гідно. Більше того, білі сукні стали для Волоки добрим символом. Разом із бісерними візерунками нарядів причепурюється і саме село. Тут якісні дороги, відремонтовані школи і садочок. Ось так дрібний бізнес перетворився в індустрію і білою матерією витравив усе темне і неприємне.
Це село для наречених і рай, і кара. Від мерехтіння стразів і розмаїття весільних фасонів паморочиться в голові навіть найстриманіших жінок. Тут кожне подвір'я працює на дівочу мрію, переконує Микола Чевка. Він у весільному бізнесі вже тридцять років.
Даже бабки старые сидят, бисером вышивают, если что-то надо. Уже в воскресенье у нас, когда свадьба в селе, все собираются и все анализируют. Вот какая модель, как пошита, какие ткани, <laughs> все смотрят, все с профессиональной точки зрения они.
Починалося з квіточок із промокального паперу і сукні з простирадла. Завершилося цілою індустрією, розповідає волочанин. У вісімдесятих весільна лихоманка вже інфікувала все село, тож йому разом з дружиною довелося перекваліфікуватися з робочих у дизайнери. Жінка шила, він продавав. Сьогодні у Миколи Ілліча цехи і десятки помічниць. Про поїздки за товаром в Туреччину він і не згадує. Тепер все необхідне продається за рогом. Тканини з Англії, фурнітура з Франції, навіть кристали Сваровські від виробника. Австрійці ледве встигають за буковинцями. Майстрині з Волоки обшивають наречених з усього світу. У їхніх сукнях беруть шлюб і європейки, і американки. Торгують оптом, однак можуть виконати і ексклюзив. Микола Ілліч лише зітхає, згадуючи примхи сучасних дівчат. Однак працює за принципом «клієнт завжди правий». Завдяки цьому обіграє навіть закордонних конкурентів. Одну з останніх суконь в нього купила жінка з Америки, яка, шукаючи найкраще вбрання для онучки, залишилась невдоволеною італійськими майстрами.
Уже когда услышали нашу цену, они там взяли что-то за три с половиной тысячи евро в Италии платье. Им не понравилось, тут взяли за сто шестьдесят долларов.
И вышла замуж в этом платье. Больше понравилось.
Безробіття у Волоці немає. Навпаки, у село працювати щодня приїжджають сотні дівчат з Чернівців. Адже зарплатня тут не менше, ніж у місті, а умови кращі. Для майстринь все за рахунок Миколи Ілліча. Їжа, гуртожиток і спеціальні маршрутки. А ще його поблажливе ставлення. Він добре пам'ятає, як важко всидіти за верстатом.
Он нас всех любит. <laughs> Мы его тоже, поэтому не тяжело, я думаю. Летом не жарко, кондиционеры стоят. Прекрасные у нас утюги, прекрасные у нас машинки. Э, Зимой не холодно, отапливается. Э, Девочки переоде- п- переодежда есть, душевые. Здесь все для того, чтобы хорошо жить и работать.
Кравчині від моди не відстають. Ідеї черпають із каталогів, подіуму та інтернету, враховують і сучасні тенденції, і автентичні особливості, адже в кожної нації свої вимоги. Білі сукні наче чарівна паличка. Завдяки їм у Волоці з'явились справжні замки з фонтанами на подвір'ї і левами на огорожі. Однак, дбаючи про себе, бізнесмени не забувають і про село. Наприклад, у держави грошей на дорогу не було з радянських часів, тож люди оплатили асфальт з власного гаманця.
Надоело, и очень многие эти, что приезжают, я один раз лично одного оптовика вез в городе, он мне всю дорогу ругал. У вас такое красивое село и такая дорога. Это была гравийная дорога. И очень много машин туда-сюда ездит по, по работе. Пыль столбом стоит. Собрались и сделали. Я раньше работал токарем. Очень монотонная работа, восемь часов за станком, очень трудно было. Уставал сильно, а сейчас интересно. Хотя там смена была восемь часов, тут, тут нету, тут иногда и по восемнадцать часов приходится бегать, но интересно. Интереснее, намного интереснее вот своим делом заниматься, чем на кого-то работать.
Якщо ви зацікавилися модним буковинським фасоном для весільної сукні, то заходьте на наш сайт за адресою три дабл ю крапка світло ньюз крапка ком крапка ю а. Ми завжди раді поділитися добром і з нетерпінням чекаємо на світлі розповіді від вас. Думайте про краще разом з добрими новинами на каналі I C T V. І дивіться нас щоп'ятниці о дев'ятнадцятій десять. На все добре.